Друзяки, всім привіт! Сьогодні зі своїм братом продовжуємо виживати на карті один блок в Майнкрафті.
Всім привіт, друзі.
Так. Сьогодні у нас починається третій випуск нашого виживання на такому, на такій класній карті з таким класним домиком, який ми собі зробили.
Давай, давай на, давай на, тре- давай це тепер знаєш що? Давай ми тепер зробимо пшен, ферма пшеницю.
Що буде? Роби, що хочеш. Абсолютно все, що хочеш, роби.
А, але у тебе є кістка?
М, Кістка. Яка кістка?
Просто така кістка, щоб прилуч, приручати псів.
Немає в мене такої кістки. Я хочу свою кам'яну, точніше залізну кірку. Дай мені свою мою залізну кірку. О, все. Я крутий. Так, у нас тут аж три... Чотири! Звідки нас, звідки у нас аж чотири корови?
Не знаю, так вийшло. Колись, колись ми знімали, дуже довго купали, а стоп.
І у нас була тільки одна корова, а тут аж чотири вже.
Мак- Максим, дивися, подивися, скільки ти блоків зламав.
Да, бачу.
Дивися, політаєш, тут такі моби спавнилися і ламалася ця клітка.
Ага. Пам'ятаю.
А це, пу- а це, а я пам'ятаю, що це кожних сімсот п'ятдесят блоків, сімсот п'ятдесят бло- блоків, коли хтось ламає якийсь ігрок. Та й воно, с- та воно може ще оця клітка випати. Допоможи. Понятно?
Ага, та що мені робити? Копати.
Да.
Просто треба бути обережним, щоб.
Дивися, я, дивися, я беру, я беру своє, своє безкінечне джерело води та й беру воду звідси, відро води.
Угу.
Закриваю двері, роблю, е, ламаю блок землі, кладу сюди воду,
Ага.
беру кругляк, там сюди, там тут зачиняємо. Так, так само з другої сторони.
І що ти там робиш?
Зараз я поймеш, почекай, зараз чи під водою затикнуся.
О, зомбі.
Аж два зомбі.
Вали.
Валю. Є, easy. Я хочу за тебе, є земля, я хочу землі.
У мене є одна земля.
Дай мені.
От, я дав. Так, я беру ще одне відро води. Я беру ще одне відро води. Так, з безконечного джерела.
Бери скільки хочеш. Ага.
Так, маю тут блок. Так, тут кругляк. Маю тут блок. Кладу сюди і тут вже блок. Дуже. Так, беру свій свою,
Я, що це так? Такі якісь блоки всякі. Хоп. Хоп, хоп. Хоп.
все, бачиш, у нас є це. Тися, тут ми саджимо тако.
А, це ти тут робиш ти ферму?
Ага.
Красава. Файно.
Щоб, щоб кормити цих грибників, а що грибники хоча б їдять цю, цю душову миску, ой, звичайно. Бо це їдять вони, щоб покормити, та їх було майбільше, майбільше.
Ага, щоб вони плодилися, щоб вони мали діточок.
Ага. Ага.
О, то у нас буде все. У нас буде все.
Дивіться, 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 скільки там блоків. Не ламай блок, не ламай блок, не ламай поки що блок. Ми маємо ще підготуватися до цього.
Та нічого не буде.
Маємо підготувати.
Дивись. Бачиш?
Може, це на тисячому блоці?
Це нічого страшного, це ще не мало би бути.
Може, це коли ти зламаєш? Може, це коли буде новий уже апгрейд?
Не знаю.
Може...
О!
О, то то десь вже можуть моби спавнитися, я знаю.
Все, треба бути обережним тепер.
Після третього. Да. Бо можуть уже до цей час скелети спавнитися, а скелети це хорошо. Ми можемо цей кісток, ми, ма- ми можемо зламати, замочити скелета, там випити кістка, а від одної кістки є три борошні муки, та від, від цих муків можна, можна зробити, можна як це, виростити май швидко город.
Да.
Так, ти хочеш їсти?
Ні.
Якщо захочеш їсти, ти можеш взяти з коровки, почекай.
О, все.
Тут остання Майнкрафт у нас бігає.
Ох, залі... золото! У нас тепер золото є.
І земля трошки навіть випадає. Це класно, бо мені треба землі.
Ще скільки землі є? Багато. Ходи сюди зі мною.
О, вовк.
О.
Пам'ятаєш, як ти того разу, коли ми виживали, то ти вовка собі мав, і потім його ти замочив.
А у нас нема кісточок. Ага. Це ти його ки... Це ти його кинув. Це ти його, це ти його кинув бісну. Ти його кинув бісну, пам'ятаєш, що це ти його кинув бісну.
А ну давай подивимось, може є якісь тут кісточки. Нема. А він лише кісточки хоче?
Да, коли ти його, коли ти його, коли приручиться у тебе, ти можеш його ще м'ясом кормити.
Ага.
Понятно?
Ну та й не йде звідси, та й поки.
А коли я ударив, буде злий на мене.
Не йде звідси, йде звідси, йде звідси.
Ой.
Діма, він зараз тебе буде ловити. Він довго тебе буде ловити?
Ні, він буде на, на одну хвилину, а заагрений. А я в пасі.
Я думав, ти.
Допоможи!
Я думав, ти в бездну впав. Все, він тебе вже не ловить. Я взагалі його не бачу, де він є.
Він мене... А ти він... Він у хаті. А зараз заліз у паркон. Тися паркур про Максим.
Ану. Давай, дивлюсь.
Тися, бачиш? Тися, тут вовк, бачиш його голову?
Да, <laughs> бачу його голову.
Ходи сюди майближче. І дивися на цей лук.
Я бачу, бачу.
І дивися на цей лук. На цей. Не штовхай, не штовхай. Мало хп. Дай я поїм.
<laughs>
Закрий. Почекай. Всім дивися із. А ти вовк.
О, ти ж не бий його! Що це?
Я бачу то сядення.
Ти замочив вовка. Ну ти. Все, я з тобою не дружу.
Ну та що це вовка.
Ми могли його приручити, дресирувати, і був би дуже класний вовк у нас.
Але, але... О, скелет, скелет!
Диви. І, і дивись, у нас вже кістка є, ми могли. Що це за скелет такий сильний? Во десь.
Кістку, дай мені кістку, дай мені кістку, срочно, срочно, срочно.
Ти міг. Не, ну ти бачиш.
Це всі кістки у тебе? Це всі кістки?
Да. Да.
Так, від кістки можна зробити три кісткові борошна, а від трьох кісткові борошна можна зробити, а у нас виросте пшениця. Дивись, у нас пшениця виросла. У нас пшениця виросла.
Дивись, дивись, диви фокус, диви фокус.
Все, нема.
Диви.
О!
Бачив? Який я фокусник.
Це від кісткове борошно можна зробити.
Який я фокусник.
І коли від пшениці буде ще більше, більше цих трави випадати, ще більше, то буде більше. А де залізо?
Мочи.
Дивися! Максим, дивися, бачиш? Бачиш? Він, він як пістолет. Стоп, не бий. Стоп. Знаєш, коли ти присядеш? Ти присядеш?
Ага.
Дивися, і потім, і потім, коли ти дуже близько, коли на тебе заагрений скелет, ти швидко присідай, дай, дай він не буде. Якщо дуже близько підійдеш, то він ще буде заагрений.
На тобі.
Дай він як кістки.
Дім, заведи цю, цього Саню Майнкрафта
Ні, хай бігає тут.
до нас. Да він тут мішає, він зараз його зараз замочу. Ти хочеш, щоб я його замочив?
Нашу Саню Майнкрафт. А чого ти Саню Майнкрафт мочиш? Це Саня Майнкрафт ютубер.
Ти хочеш, щоб я замочив? Він мішає.
Саня Майнкрафт ютубер.
А ми хто?
А ми теж ютубери.
Да.
І ми, і він теж буде ютубер у нас. О, ведмідь. А коли ти його удариш, то він буде на нас злий.
Зроби, а треба його викинути звідси.
А якщо ми поставимо люки та цей Саня Майнкрафт, він зараз буде на тебе заагрений, якщо ти удариш.
Все, його вже немає. Упав.
Ти пам'ятаєш, що колись на одному блоці спавнився голем?
Я пам'ятаю своє рідне село.
О! У нього є, у нього золото є, бачимо, він золото вкрав.
Ось. Мочи, мочи.
Золото вкрав, а ти що вибив? Все, давай теж муч.
Мочи, я собі тут.
Він золото украв від нас.
Ти що?
Всі це золото від нас украло.
А нічого.
Що я тримаю в руках.
Нічого.
Може, на тисячному блокі зараз буде оцей монстр. Ще сто блоків тобі треба зламати, а й тебе... А...
Ну, сиди там.
<laughs>
Сиди там, якщо тобі там добре.
Та поможи.
Якщо тобі там добре, то сиди там.
Все.
Тися, ти, ти скільки ти блоків зламав? Максим, бачиш?
У мене кірка зламалась. дев'ятсот дванадцять. Йой, скільки я блоків зламати так мало. Що це таке, Діма?
Ну, ти теж.
Це... Не даю тобі ламати блоки?
Угу. Що там? І тут вугілля.
Так, я собі скрафтю.
О, то, то купа мідних слиток, що ти забув поставити?
Все, у мене залізний меч вже навіть є. Все, я крутий.
Що, валити цих мобів?
Да.
Бо на тисячому блокі у нас уже це два рази випадало.
Ох, яка в мене класна. Кайло класне. О, сундук. О, кістки.
О, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені кістки.
На. О, я собі далі продовжую. О, знов цей скелет. На тобі. О, тихо.
А цим кіс... А цим кістом, коли ти замочиш його,
То що?
коли ти... с- Ти не, кі- ти не давай цю кістку, ми приручимо цього песика. Добре?
Добре. Лиш би знайти тепер песика, бо ти одного замочив. Ах ти. Я злий на тебе через це. О, знов ця панда.
А що ти зараз буде на тебе заагрений.
Пока.
Він міг...
Бу і немає. Все. Так, блін, класно. Знаєш, що класно?
О,
Що є земля. І я зараз собі... І що є залізо.
О, що що бездну упав. Я що чуть бездну.
Нам треба забор, нам треба якийсь забор поставити, щоб ми не падали у бездну.
А, а ну, а ну, а ну ти любиш? Нащо ти Саню завид... завідив? Іди звідси, Саня, тікай звідси. Швидко. А чо, а чо Саня у клітці? Хай тут бігає собі.
А я його не клав у клітку.
Ось тут ти його клав.
Ні.
Я бачу, що він тут сидів. Це ти його поклав.
Ні.
А може знаєш, що він може зробити один трюк, знаєш який?
Який трюк?
Ходи сюди.
Чекай.
О, тут у нас буде ще найбільше цих тушонів.
То що, нів?
А що, і пішли? А що тут буде?
Все, що бачиш, поки. Поки кладу все, що є.
Дивися, дивися паркур про, дивися.
Давай.
Ти це, ти це ніколи не зробиш.
Давай.
Ой, почекай, стоп. Мені ще треба закрити. Максим, дивись.
Дивлюсь. Давай. Ти що маєш закрити за собою?
Ага.
Диви, я зараз це зроблю, диви. Ні, диви, диви зараз ще раз, диви.
О, майже. Знаєш, який він трюк зробив, що він заліз? А ходи сюди.
Бачу, я зробив. Ма- Тільки в мене одне Х П.
Ходи сюди, дивися, він... Він ось тако.
Ого!
Він зайшов сюди, дивися, і потім, і потім через паркан.
Я бачу. <laughs> Я бачу. Ну він, ну він фокусник. Ух ти що. Як у мене швидко залізна лопата копає.
Саня Майнкрафт.
Так, в мене зараз буде тисячу блоків. О! Вовк! Іди бери в сундуку кісточку.
Знаєш що, що коли вівця випити, випити песа моч вівцю. Ой, це приручив!
Що?
Першу приручив.
Красава. Все тепер вона.
Що це мій пес? А якщо удариш він...
О!
А ну атака на нього.
Що за...
Песик. Песик, атакуй на нього.
Ні, мене не можна атакувати, ти що?
Якщо замочиш, буде піпець. Атака.
Е, Діма, що це було?
Це тебе пес замочив.
Що ти зробив?
Це пес тебе замочив.
Нащо?
А, а ну. О!
Я зараз замочу цього пса.
Зараз все, все, не бий, не бий, не бий, все. Бачиш, що, що ти мені... О, чого ти не прочитав, що це за блок? Цей блок може від одного блока цього може зробити дев'ять заліза від цього блока. Дев'ять заліза.
Ого. Дай мені мою кепку.
О, бери дев'ять заліза.
Дай мені мою кепку.
Кепка, я не знаю, де твоя.
Ну так віддай мені, знаєш. Будь...
Я не знаю, де твоя кепка.
<laughs> Віддати мою кепку маєш.
Я не знаю, де моя твоя кепка. Не знаю, де загубила, це походу впало пісню.
Ну так віддавай мені.
Я твій зараз крафтю ще майкрутіше.
Давай. Ні, не, не витрачай залізо.
На, що?
Поки лишай залізо, нам його треба. О, ще один вовк.
О, а у нас нема кісточок.
Хто казав, що нема?
Все, це твій вовк. Це тепер твій вовк.
Я красава.
Ой, я случайно відкрив. А що від агресія від нього? Від агресія від нього. А підійти коло мого пса.
Наш.
Найближче. Ще супер.
Щоб я його замочив?
Ні, просто. Ні, це мій песик, ти. Це мій песик. Ти його. Це мій песик. Да, він на тебе агриться, це мій песик.
Чого він на мене агриться? Я ж його навіть не вдарив.
Бо, бо коли я, коли я тебе п'ю, він на тебе агриться. Коли я його п'ю, він на тебе агриться.
Ага, то я зараз тебе теж вдарю і мій песик буде.
Понятно? Боже,
Ну там і сиди.
будь ласка. Я купив. О, давай.
Е, я чотири кістки витратив, він не. Цей.
Це мало відсотків, щоб могла була одна кістка. Нічого, хай тут сидить. Ти міг не витрачати кісток.
Ну то я хочу песиків мати багато.
Але все, дивися, у нас маленька грибника. Грибниця.
Ого.
Дивися, у нас маленька корова грибниця.
Ого, у нас велика корова, капець, красава. Друзяки. В наступному відео у нас буде багато маленьких коров.
Почекайте, що сам.
У нас дуже буде багато коров і багато песиків, тому ставте лайк, якщо ти хочеш бачити це відео. Підписуйся на цей канал, пиши коменти. Всім пока!
Всім пока.